Кадровики, які ведуть військовий облік, запитують, чи потрібно реєструвати річний план роботи з військового обліку. Роз'яснюємо.
Кадровики запитують.
Якщо складаєте план, то обов'язково реєструйте. Жоден нормативний документ прямо не зобов'язує роботодавця складати план роботи з військового обліку. Проте це зручний інструмент, який упорядковує роботу і нагадує про обов'язкові заходи з військового обліку. Службовий документ, який підприємство отримало або створило, вважають унесеним до документаційного фонду з моменту, коли його зареєструють. Ця норма стосується й документів для внутрішнього користування. Так визначає пункт один глави три розділу три Правил організації діловодства та архівного зберігання документів у державних органах, у органах місцевого самоврядування, на підприємствах, в установах і організаціях, затверджених наказом Мін'юсту від вісімнадцятого нуль шостого дві тисячі п'ятнадцятого року. План роботи є внутрішнім документом, тому його також потрібно реєструвати.
Кадровики запитують.